Давайте збиратись разом. Як завжди, я починаю з макіяжу, оформлюю брови, а вже потім буду наносити SPF. Мені ще щось потрібно вигадати зі своїм волоссям на голові, тому що воно трішечки брудне, а мити його часу просто немає. Наношу крем з SPF, він в мене зараз як база. Розподіляю, дуже хочу зробити якийсь коричнево-рожевий макіяж. Не знаю, чому мені таке в голову взбріло, ну нехай буде. Так не робіть. Я ось тут видавила собі прища, тому замазюкаємо. Ну, тут как би не хочу робити тон якимось прям супер плотним, тому спочатку наношу ось так пензликом, потім розподіляю спонжиком. Погляньте, як класно своє обличчя. Фарбовуємо трішки наші волосинки. Далі в мене мій улюблений контуринг. І сюди трамбовую спонжиком. Далі в мене тут є рум'яне желе. Що тут в мене? Ага, стік для волосся, це вже потім. Від Mermaid. За тест. Ух ти, який ягідний колір. Нанесу ось так на щічку. Ух ти. Розтушую пальчиком. Ух, який гарний. Трішки нанесу пудри, щоб висвітлити цю зону. Наношу бронзер на носик. Також його наношу на щічки. Зовсім трішки. Візьму ось такі тінюшки і дуже швиденько наношу підложку. Потім візьму ось цей і зроблю ось тут затемнення. Рожевого я хочу взяти хайлайтер та нанести його всерединку ока. О, до речі, цей хайлайтер дуже довго тримається на очах. Трішечки профарбовуємо знизу. Стрілки я фарбувати не буду, всі ми знаємо, як вони в мене виходять. Хоча у мене тут просто лайнер лежить. Ризикнем перед виходом. Раз. О, <laughs> ну одне око є. Ой, непогано. Прикол, нічого себе, неочікувано. Ой, як я обожнюю ці рожеві рум'яна, вони прям ходові на літо. А туш та де? Бля. Здається, сюди б класно личила коричнева, але мені впадло за нею йти, тому виглядає якось так і непогано, мені здається, да. Зовсім трішки хайлайтеру, то ми такі, щоб не сяяти. Зараз буде просто одне з моїх найулюбленіших комбо для губ, але, на жаль, на жаль, дівчата, ось цей блиск зняли з виробництва. Я не знаю, де знайти схожий. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть. Ось такий колір. Ви подивіться на нього, ви просто подивіться. Це якийсь моко, чоко, я навіть не знаю, але він такий, я схожого ніде не бачила. Я нанесла вже коричневий олівчик. Давайте я вам покажу цей блиск для губ. Подивіться просто на цей шикардосний відтінок. Ну і зараз будемо робити мені зачіску Белочки Хадід, тому що мені впадло мити волосся. Мені тут Mermaid якраз надіслали міні-прес-пак. У мене тут текстурувальний ось такий сольовий спрей. Коли це побачила, це так мило. Просто подивіться, вони підписали від руки. Ой, який він літній, такий прикольний. Вау! І нарешті в мене вже будуть нові наліпки на телефон. Цей відомий блиск борщ. Дуже такий ягідний відтінок. Він так смачно пахне, просто вау. Ну і все, що мені потрібно для зачіски, це ось такий стік. Зараз будемо це все вкладати. З брудняву не дуже хочеться кудись фігачити. Розділяю навпіл. У мене від природи дуже кудряве та пухнасте волосся, тому спочатку я використовую воду. Ти прикольно виглядає. Вау! Щісуємо. Я взагалі-то захотіла зробити собі низьку гульку, але коли мої руки зупинились ось тут, і я побачила, як гарно виглядає низький хвіст, зробила саме його, тому що мені здається, він дуже гарно виглядає. Ви обов'язково напишіть, як вам.